Просто беремо і розкидаємо кору. Одною рукою чуть неудобно, але тем не менее можна. Покажу вам. Отако беремо мішочок і викидаємо кору. Кора трошки мокра, бо тому що дощ ішов, вона в мене на вулиці лежала. Не переживайте, вона висохне і буде ось така красотулечка. Ну, народ, мені реально дуже-дуже нравиться, як воно виходить. Тобто, коли самшити були просто на землі, теж вроді прикольно було, красиво. Заборчиком, да? Но коли ось до заборчик, самшити, кора, воно в рази стає красивіше. Ну хіба не так? От скажіть мені, будь ласка. От мені кажеться, реально, да. Плюс камінчик білий ось тут теж засипали. Ну, красота, красота. Плюс ще криницю обробимо гібким клінкером. Вже завтра буду клеїти. Завтра не можна буде копати. Завтра буду клеїти. Трошки після роботи приїду, сподіваюся, до роботи ще трошки і після роботи. Ну і дивіться, яка краса вийде, а? От скажіть, от скажіть, от хіба це не краса, коли ти сам робиш ось таку красоту? І по-перше, чого я засипаю корою? Тому що, ну його нафіг, оце сапання, отам, де отам треба, да, сапати трава, воно постійно буде красиве. Тобто кори хватить на років 3, як мінімум. Ну, вона буде красива. Потім досипемо, візьмемо просто пару мішків ще докупимо і зверху тако якби притрусимо, і буде реально дуже, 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 дуже круто, дуже класно. От ви подивіться на цей кусочок, як воно шикарно вже виглядає зараз. М? Я вважаю так. Клінкер є, забори є, світильники є. Відправляємо по всій Україні новою поштою. Знали, без знали, то ФОП, будівельний інструмент так само є в наявності.